У Полтавській політехніці за участі президента університету Володимира Онищенка та ректора Олени Філонич відбулося урочисте відкриття оновленої експозиції Народного музею історії університету імені Надії Кочерги. Модернізований музейний простір – центр патріотичного виховання, джерело гордості за рідний університет, а ще невичерпного натхнення для майбутніх звершень. Музей, що понад півстоліття слугував живою енциклопедією історії університету, відродився з новою енергією. Сучасна експозиція запрошує у захопливу подорож крізь часи від зародження освітніх традицій у 1818 році і до сьогодення. Кожен експонат, кожна фотографія та документ розповідають свою унікальну історію про викладачів, студентів, наукові досягнення та важливі події, які сформували славетну університетську традицію. Особливу увагу в оновленій експозиції приділили постаті Юрія Кондратюка. Музейна експозиція дає змогу глибше зрозуміти внесок видатного вченого у світову науку та його зв'язок із Полтавською політехнікою. Оновлення експозиції Народного музею історії університету стало можливим завдяки самовідданій праці та професіоналізму багатьох людей. Наукове керівництво генеральною реекспозицією здійснив Гліб Кудряшов, кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент, магістр музеєзнавства і пам'яткознавства, директор Центру культури та студентської творчості Полтавської політехніки. Дизайн-проєкт оновленого музейного простору розробив Володимир Ніколаєнко, кандидат архітектури, доцент кафедри архітектури, будівель і дизайну. Координувала ремонтні роботи Олена Омельченко, помічниця ректора з адміністративно-господарської роботи. Зусиль до реалізації амбітного музейного проєкту доклали усі інженерні служби університету. Відкриття оновленої експозиції Музею історії Полтавської політехніки – це важливий крок у збереженні та популяризації багатої спадщини навчального закладу і новий вимір взаємодії з історією. Інтерактивні елементи та сучасні технології зроблять відвідування музею ще більш захопливим та пізнавальним для відвідувачів. Двері Народного музею історії Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відчинені для всіх охочих, для тих, хто прагне доторкнутися до славного минулого та відчути пульс сучасності одного з провідних закладів вищої освіти України.